Вітаю всіх представників знака Телець. Розпочинаємо розклад пасьянсу для вашого знака Телець на липень місяць 2023 року. Прошу вас, друзі, дивіться уважно. Якщо я пропустила якийсь значок, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Дивимося співпадіння. Перше співпадіння – млин або мельниця. Це пусті розговори, які вас можуть касатися. Це розговори інших людей, типу сплетен. Далі. Кандали – це сімейні сварки. Будьте обережні і в родині бережіть гармонію. Далі свічечка. Не дивимось на те, що картинка перевернута. Головне – це співпадіння. Свічечка – це якась сумна новина. Ви можете почути. Далі. Багаття. Багаття – це гармонія сімейних стосунків. Зверніть увагу, що вона співпала гармонія і кандали, щоб не було сварок в родині. Прямуємо далі. Дивимось, що ми ще бачимо. Корабль. Це успіх в роботі. Тельці, ви завжди наполегливі, і ось ваш успіх. Він до вас прямує. І має бути в липні. Далі дивимось. Роза. Це кохання, троянда. Це кохання. Але ось тут у вас будуть виникати питання, так або ні. Ви будете сумніватися в цьому коханні.
Не кажіть сразу ні, подивіться на розвиток подій. І ось тут казенний дом. Можливо, вирішення якихось справ в казенному домі. Або якісь такі справи, які ви маєте зробити. Або там відвідати, там, наприклад, бібліотеку. Ось таке. Начебто я нічого не пропустила. Загальний розклад добрий. Ще зараз подивимось на картах Таро колесо року. Подивимось пораду, а також застереження. Перше застереження. П'ятірка чаш. Це може бути якесь розочарування, але не варто близько приймати до себе і хвилюватися з цього приводу. І яка порада? Порада. Тройка мечів. Не треба розстраюватися і приймати близько до серця. Воно може бути пусте. Дякую, друзі, за перегляд. Дивіться мої розклади на кожен тиждень липня в моїх наступних відео.